Створення імпровізації для удосконалення власних слухових уявлень та відчуття гармонії в джазі. Цукерковий свінг. Наступним етапом є спів джазового етюду, де ми покажемо, як Ульяна імпровізує. Я тобі пропоную зараз поспівати початок, да, самостійно, як в тебе вийде. Це ми робимо під до мажорний блюз. А потім можна зробити таку форму, да, ускладнювати. Наприклад, заспіваю я першу частину, а далі ти спробуєш, наприклад, там, від квінти заспівати імпровізацію вже далі. Ну, спробуємо. Поїхали.
One, two, one, two, three, four.
Bip, bop, do we up, beep, beep, sweep, ba do ya. Bip, bop, do we up, beep, beep, sweep, ba do ya. Skiddle, diddle, diddle, skiddle, diddle, diddle, be do up, do up.
Далі. Спробую.
Боп, боп, дідале боп, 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 дідале боп, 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 дідале боп, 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 дідале боп. Skiddle diddle diddle, skiddle diddle diddle, be do up, do up.
Так ми можемо продовжувати, да, далі співати на першу та, та, від тоніки, потім від квінти, па, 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 да. Ці, дале, по, ще раз терти,
Боп, боп, дідале боп, skiddle diddle diddle, skiddle diddle diddle, be do up, do up.